БЮСТГАЛЬТЕР м'яка чашка Kris Line для жінок з пишними грудьми. Це колекція під назвою «Шоколади». Чашка виготовлена із мережева. Всередині мережево не еластичне, воно добре тримає форму великі груди, а зовні чашка прикрашена дуже гарним ніжним мережевом в шоколадному відтіночку. Пояс у Kris Line всі під грудьми досить повномірний, є бокова кісточка, напівпрозорий, два шару сітчатого полотна. У Kris Line чотири ряди гачків, тому вам зручно регулювати довжину пояса. Також бретельки, вони м'які, зручні, чим більше розмір, тим ширше бретелечка, не відстьобується. Форма чашечки є з Т-образним крієм. Т-образний крій, така форма чашки дає круглу гарну форму і збирає груди ближче до центру. Чудовий бюстгальтер для жінок з пишними грудьми, дуже сучасному відтіночку, колір шоколадний.
В інтернет-магазині Білизна крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.